Що, якщо звичайний стілець може вбити вас? Що, якщо хтось сів на нього і через кілька годин помер? Сьогодні ми поговоримо про стілець Томаса Басбі. Проклятий артефакт, який приніс смерть десяткам людей.
Привіт всім шанувальникам магії, містики та загадок! Рада вас знову бачити в себе на каналі. Сьогодні я хотіла вам би розповісти дуже загадкову, водночас моторошну та водночас містичну історію про прокляття, любов та смерть. Тож ви готові зазирнути по той бік реальності? Тоді рушаємо! Наприкінці 17 століття, а саме в 1600-х роках, у північному Йоркширі жив такий чолов'яга на ім'я Томас Басбі. У своєму містечку він був досить відомим, його всі називали п'яничкою, шахраєм, злочинцем. По легендах, то він був відомим фальшивомонетником. Так, він підробляв гроші. Ось. Одружений він був на Елізабет, дочці дрібного глиняного кустарника Даніеля Отто. І одного разу Басбі посварився із своїм тестем Даніелем Отто так, що це просто змінило хід історії. Останній день Даніеля Отто був сповнений подій. Все почалося з самого ранку, коли Томас Басбі і Даніель Отто посварилися. Так, їхні стосунки не були ідеальними, як зятя з тестем. Так, вони ругалися майже кожного дня. Але ця сварка набула дуже-дуже великих масштабів. Просто. Вони сварилися по одній з версій, вони сварилися до обіду. Про що вони сперечалися? Ну, так достеменно нам то й невідомо, але одна із версій, вони сперечалися через дочку Даніеля Елізабет. Він хотів, щоб вони розвелися, бо Басбі не влаштовував його як зять. А друга з версій, що вони сварилися через злочинну діяльність Басбі. Тобто Отто не влаштовувало, як він заробляв на життя, отак от скажемо. Тобто через щось вони там таке та посварилися.
І в якийсь момент сварка трішечки зупинилася. Басбі потрібно було кудись піти, він просто розвернувся, грюкнув дверима і пішов. На цьому ніби можна і ставити крапку. Але шляхи Басбі і Отто в цей день знову перетнулися. Десь по обіді, уже сонце почало йти на вечерю, Басбі трошки на підпитку прийшов до себе у корчму. А він, по одній з версій, це була його корчма. Тобто він володів корчмою, баром наливайкою, я так розумію, дуже модною у місті. Ось, він прийшов до себе в корчму і побачив свого тестя в цій корчмі, який, побачивши Басбі, почав йому погрожувати, почав на нього кричати несамовито. Опять почався скандал. І саме головне, Басбі побачив, що його тесть сидить у його любимому кріслі барному. Тобто, так розумію, що це був бар, і там стояли стільці. І ось в нього було любимий свій стілець, на якому він завжди сидів, так як хазяїн, просто ось. І тесть сидить на його стільці, любимому, улюбленому. Того, як на бика червона тряпка. У нього ніби туман перед очима. Він підбіг до того Даніеля. Силою його викорчував з того стільця. Я так розумію, що там була ще якась бійка. Значить, він його з того стільця викорчував, трошки йому дав тягла, викинув його з корчми. Ну, наче на цьому вже все мало б і закінчитися. Басбі вернувся за барну стійку, сів на свій улюблений стілець і замовив, звичайно, чогось такого крепкенького і ніби сів заспокоювати нерви. Ніби й заспокоївся, але ні. Гаряча вдача не дала йому заспокоїтися. Він трохи так, набравшись сміливості, пішов у підсобку, взяв молоток і пішов до хати свого тестя. Злий, п'яний, І такий трошечки, я не можу вам сказати, як це ще описати. Злий, п'яний і розлючений. Він вирвався у хату Даніеля Отті і дуже жорстоко забив його молотком. Ось. Я так розумію, це вже була ніч, вже це десь вже було так, ну, трошки там за північ, десь так, плюс-мінус. Я так розумію, що трошки вичухавшись, він зрозумів, що він накоїв, і треба було щось робити. Він нічого хорошого не придумав, як просто взяти і закопати свого тестя в лісі. Він просто взяв, викопав там якусь могилку і закопав його в лісі. Ось, все-навсього. Але там сусіди, ну, сусіди завжди все знають. Сусіди побачили, що Даніеля немає, його немає так цілий день на вулиці, десь так ближче до вечора. Ну, я так розумію, що розуміючи, що була сварка, ось, я так розумію, що вони, ну, запідозрили щось не дуже хороше. Визвали поліцію і в той же, ну, буквально через добу, поліція, ну, приїхала і вирішили зробити обшук, де ж, що ж там трапилося, як. І буквально через півгодини вони обнаружили остатки, точніше, закопаний труп в лісі цього Даніеля Отто. Це вони його знайшли днем, і буквально ввечері Томаса Басбі заарештували в його улюбленій корчмі. Влітку 1702 року відбувся судовий процес, де Томаса Басбі визнали винним у вбивстві та засудили до страти через повішення. Його повішали, потім його труп занурили у смолу. Ось. І оце все засмолене, я не знаю, як це правильно сказати, засмоляні оці останки, чи оцей засмолений труп достали і повісили, опять же ж таки, на шибениці, повісили напроти його корчми. Ось. Ну і так він тіліпався там, поки не розсипався. Ось. Ну така тоді модна була страта. Ну, бачите, як вичурно все було. Отак і жили. І ось тут розповідь відходить від історичної достовірності і переходить у сферу місцевого фольклору.
За однією із версій, Томаса Басбі заарештували у його корчмі, коли він пив свій улюблений напій на своєму улюбленому стільці. І йому дозволили, так сказати, виконали його останню волю, дозволили йому випити свій улюблений напій, допити, точніше, свій улюблений напій у своєму улюбленому стільці. І, виходячи із корчми, він крикнув, ну, точніше, таке прокляття сказав, що всі, хто сядуть на цей стілець, незабаром помруть. Чи всі, хто посміє сісти на мій стілець, до того незабаром прийде смерть. Щось в такому плані він оцього сказав. Ось. Друга версія теж не менш красива. Говорять, що коли Басбі вели на шибеницю, він, знову ж таки, він був п'яний. Тобто, розумієте, людина, мабуть, просто не просихала. Тобто, не знаю, де він там в буцегарні, звісно, напився. <laughs> Ну, коротше, коли його вели на шибеницю, він був так прилічно п'яний. Ось, і стоячи на шибениці, на цій паперті, я не знаю, як вона правильно там називається, на цьому плацу, стоячи перед всім натовпом, він сказав: всі, хто сяде на мій стілець, до того незабаром прийде смерть. З якого боку ми не дивилися, Басбі був твердо налаштований, що навіть після його смерті він нікому не дозволить насолоджуватися сидінням на своєму улюбленому стільці. Протягом плюс-мінус 2 століть люди, які сиділи на цьому стільці, гинули загадковою, а інколи не дуже, смертю. Перша зареєстрована смерть, яка нібито пов'язана із стільцем, була зареєстрована в 1894 році. Це смерть сажотруса. Одного вечора два друга сиділи і випивали в барі, ну, в цій ж корчмі. Ось в ці самісінькі. От, і один чолов'яга сидів на тому стільці, а другий напроти нього, два друга собі. І вони так дуже-дуже сильно хорошо погуляли, що вийшли на вулицю, і один, ну, ще якось додому вирішив, що він дойде, а другий був в такій степені п'яний, що він говорить: я просто ляжу і тут і посплю. Отут на тротуарі посплю, просплюся, додому піду. Ось. Але на ранок він додому не прийшов.
І коли забили на сполох, його обнаружили повішеним недалеко, буквально там 2 метри від того місця, де був повішений Басбі. Можливо, навіть на тій самій гільйотині. Ну, тобто, це вже, я вам не скажу достовірно. Ось. Ну, це було визнано як самогубство. Ось, але, як оказалося, що його вбив його друг. Вони напилися, ось, і він його просто вбив, ограбив і пішов додому. Але друг, ну, собутильник його, про це розказав тільки на смертному одрі в 1914 році. Тобто 20 років він це все носив в собі. Ось. У Другу світову війну цей бар був дуже сильно популярний серед військових пілотів. Вони туди заходили, ну, трошки розслабитися, скажімо так. Ось. І вони, ну, чуючи цю легенду про стілець, один одному, ну, щось там наспор, хто сяде на цей стілець, там випивку, там зроблю. Ну, коротше, наспор, знаєте, отакого. І всі, хто сідали на той стілець, хто хотів випробувати долю, ніхто з місій не повертався. Ось. Ще одна смерть була смерть прибиральниці, яка просто, не знаючи нічого, ну, чи то не вірячи, чи то якось не звернула уваги, вона прибирала, прибирала, вона стомилася і сіла на той стілець в барі. Це ж той самий бар, що ви ж розуміли, той стілець там не ходив там по барах, там собі стояв так в цій ж корчмі. І сіла на цей стілець, і через деякий час у неї обнаружили рак мозку. Ось. Ще один чоловік вирішив випробувати долю, типу сказав, що то все казки. Ось, сів на той стілець, і він загинув в автотрощі. Звичайно, можна було б сказати, що це все збіг, але, розумієте, всі смерті траплялися буквально дуже швидко після того, як люди сідали на цей стілець. Деякі через 2 години, деякі буквально через пару днів. Отак от якось, да. І, ну, говорять, що із стільцем можна пов'язати близько 60 смертей, що на ньому, як то говорять, 60 епізодів на цьому стільці.
Страшне, страшне. Смерті через стілець настільки часто почали повторюватися, що власник таверни вирішив позбутися цього небезпечного предмету. Ось. І в 1978 році він цей стілець дарує музею Сирск, якщо я не правильно говорю, тут десь буде картинка. Ось дарує він музею цей стілець. Власник музею, боячись, що, ну, знаючи історію цього стільця, боячись, що випадково хтось, чи з працівників, чи просто хтось на нього сяде з відвідувачів, він зробив єдине правильне рішення, він цей стілець підвісив під стелю, ось, і висить він ще до сих пір той стілець, щоб і так він убезпечив і себе, і відвідувачів від смерті, скажімо так, <laughs> від випадкової смерті, від смерті подалі. Ось так. Досліджуючи цю тему, в мене виникло декілька питань, на які я навряд отримаю відповідь. Перше, це от дійсно Томас Басбі вбив свого тестя Даніеля Отті через стілець. От дійсно він так любив той стілець, що прям не міг такої наруги витримати, що він на його стільці улюбленому сидів. Дійсно вбив за того стільця? Чи, можливо, він убив, щось було таке більш глибинне, щось, якась обіда була, може, дійсно якась таємниця була, яку тесть міг видати. Ну, таке питання. Дійсно, чи дійсно це можна так любити предмет мебелі, щоб за нього просто вбити, що на ньому хтось сидів, чи за ним хтось їв? Ну, хто зна, можливо, дійсно є такі фанатики. Ось. Друге таке питання, ну, як завжди, як дослідника, от мені цікаво, він прокляв той стілець, чи він вселився в той стілець і вбиває просто всіх? Ну, так як, наприклад, ну, про Роберта ми дивилися. Я вам розповідала минулий випуск. Ось. Просто такі питання. Ще таке питання, а чи дійсно це оригінальний стілець? Тому що в деяких джерелах я читала, що той стілець, який висить у музеї, його зробили через століття.
після смерті Басбі. Тобто, що це не оригінальний стілець. Ну, от тут я не знаю. Оце в мене якраз, да, питання. Музей говорить, що він оригінальний, там просто оригінальний. Ну, будемо їм вірити, будемо їм вірити. Ну, як якийсь там різьбляр по дереву казав, що такі стільці почали виробляти уже в 1800-х роках, а не в 1600-х, так? Ось, навіть два століття вже минуло. Ну, я маю в виду століття. Ну, не знаю, таке от питання. І ще має таке питання, а чи дійсно стілець вбиває? Можливо, дійсно це просто якийсь такий збіг обставин, тому що, ну, пілоти, військові пілоти, Друга світова війна, ну, не всі з місій верталися, і зараз не всі вертаються. Ну, можливо, це просто таке співпадіння, той їхав з машини, може, вони просто ще трошки п'яненькі були та врізалися. Хто його знає? Може, це просто така, знаєте, історія для туристів, що приходили в цю корчму, приходили, дивилися і відчули себе частинкою цієї якоїсь містичної історії, що я ось був. Ну, таке в мене такі питання. Ось, ну, саме головне, от просто дійсно, може, Басбі в нього вселився в той стілець. Але, ну, та Бог його знає. Всяке буває. Ось така вам і історія про прокляття, смерть і любов до свого улюбленого стільця. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалося. Пишіть, чи ризикнули б ви сісти на той стілець. Ось. Чи вірите ви в прокляття стільця? Та й просто можете щось написати, щось хороше бажано. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Дякую ще раз. Слава Україні!